Всім слава Україні, героям слава! Сьогодні придбав собі такого помічника. Називається ДТЗ 8 кінських сил, бензиновий. Мав купувати собі електросамокат, але думаю, на електросамокаті поїжджу рік і кину. А це буде вічне. Буду їздив, воно завжди популярне. Тут є щеплення. Щеплення. Коли, наприклад, тут є передачі, зараз покажу, які є. Тут дозаду перша, друга, нейтральна, задня і третя. Наприклад, ти собі включив першу передачу. То включив я собі першу передачу. І воно так не буде їхало. Потрібно, щоб натиснути щеплення, і тоді воно буде їхало. Наприклад, хочеш їхати назад, потрібно натиснути передачу нейтральну. Включається цей рычаг, щеплення, і тоді воно буде їхало назад. Тут є газ, тут є включити, щоб його завести, і виключити. Коли він є не заглушений, робить, ти собі того включив і він все заглушив. Тут такий малесенький бардачок є. Тут є ключі для свічки. Далі ключі, там йдуть два ключі і шестигранник, і утертка. Тут такі, тут вивели фільтр від по трубі і до ручки. Ото такий. Тут крила є два. Це крило, щоб є призначене, щоб їздити, наприклад, по дорозі там з такими колами гумовими. А коли потрібно щось десь на полі ореш чи щось інше робиш, то ставиться ті. Але в мене поки що так буде. Ото такий тракторець. 7 кінських сил. Тут підніжка, бампер є. Ото такий. Зараз вам покажу, як він заводиться. Так, тут включив. І тут попробую. Ні, перша передача потрібно вибити. Задача перша, друга. Оце нейтральна. Ні, це не нейтральна. Сюди, пане. Ні. Тоже ні.
Ну. Ні. От, нейтрально. Так і. Хто завів? Так він робить. Одною рукою не було зручно заводити. То так. Йде до нього ще на кола, міняється фреза, кола скидаються і ставиться фреза. О. Так він робить. Тут газ хочеш, даєш собі. Самі чуєте, як я додаю газ. І отут нажимається кнопка, і він заглушився. Тут є ще кнопки, рычажки, подача топлива, тут чорний рычажок. І тут є відкривати і закривати клапана. Ото. Зараз вони відкриті, закриті, а зараз відкриті. Ото так він, такий він виглядає. Все, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!